Небезпека причаїлась в храмі. Під час огляду приміщень церкви Блаженної Ксенії, що на Бригантині, настоятель натрапив на пляшку з рідким сріблом. Вона спокійнісінько лежала під дзвіницею.
А там под колокольней когда-то один рыбак хранил свои вещи. Там лодка у него была, там какие-то рыбацкие принадлежности. Ну, так как этот рыбак умер, там другие рыбаки уже взломали двери, там стены поломали. Я заглянул туда, что там, что там происходит. Когда спустился, смотрю, там лежит какая-то капроновая такая баночка, ну, миллилитров, может, 200 она. Поднимаю, она весит несколько килограмм.
Зрозумівши, що в руках тримає ртуть, отець Олексій одразу ж викликав на місце знахідки рятувальників, аби не сталося ніякого лиха. Після прибуття надзвичайники підтвердили – в пляшці 3 кілограми отрути.
При огляді даної речовини було встановлено, що це ємність, яка містить ртуть, і вилучили дану речовину для подальшої утилізації.
Разом з бійцями МНС територію та самий храм обстежували і міліціонери, опитали свідків і відкрили кримінальну справу.
Зараз відкрито кримінальне провадження за фактом збереження і сильнодіючої отруйної речовини з метою збуту. За такий злочин передбачено покарання від штрафу до 3 років позбавлення волі.
2013-й на ртуть врожайний, кажуть надзвичайники. За місяць від його початку вони вже 26 разів виїжджали на виклики. В 90% прибирати залишки розбитих градусників. А от 3-кілограмову знахідку в храмі називають чи не найбільшою за останні кілька років. Адже стільки ж ртуті вони вилучили за весь 2012-й.